Усім привіт, друзі! Так вже склалося, що я доволі давно не виходив на зв'язок, але особисті проблеми, певна зайнятість та й якось це все вкупі, воно заважало мені вести канал. Але ось ми тут, і сьогодні будемо говорити про Last of Us Part два. Взагалі в мене є ще майже готове відео про нового асасина, у мене є в роботі відос про Mac Mini, про який я там обіцяю в телеграмі вже декілька, мабуть, тижнів. Але ось ми тут, ми говоримо сьогодні про Ластуху. Та й не зовсім. Говорити про неї як про відеогру доволі складно. Ну дивіться, ПК порт з'явився і окей, це та ж сама гра, яку грали на PlayStation уже доволі давно. У нас є певні технічні покращення, у нас є певне оновлення в силу того, що це так званий ремастер, хоча цій грі він явно ще не був потрібен, але такий вже ринок ігор на сьогодні і такі результати ми маємо. Давайте сьогодні поговоримо не зовсім про технічний стан гри, а скористаємось радше інформаційним фоном, певним приводом інформаційним для того, щоб обговорити відеогру з точки зору того, що вона собою являє, як геймплейно, так і сюжетно. Особливо закцентуємо увагу на історії, яку показує відеогра, тому що, на мій погляд, вона не тільки цікава, але й спірна, і спірна не просто так. Все ж таки, у свій час вона викликала немало скарг. Якщо цей ролик вам сподобається, то поставте йому лайк, а на канал підпишіться. Також запрошую вас до мого телеграм-каналу, там я пишу усіляке, довго обіцяю відос про Mac Mini, а ще займаюсь певним волонтерством, тож на нього також відволічемось. Ми з вашою допомогою вже неодноразово відвідували військовий госпіталь, передаючи туди усякі речі, за якими звертаються ті, хто, на жаль, там знаходиться, а саме поранені українські військові. Найчастіше, звичайно ж, це цигарки, але буває, є попит на одяг, на якесь печиво або ж воду. Це усе потрібно, і суспільними зусиллями ми можемо акумулювати більшу кількість фінансів та активніше допомагати нашому війську. Хто вже підтримує цю ініціативу або, можливо, лише плануєте, я усім дуже дякую. У нас же на повістці дня сьогодні продовження серії Last of Us, це сіквел дуже успішної і на свій час, можливо, не революційної, але як мінімум дуже важливої відеогри. Ця відеогра була однією з тих, що закликали велику кількість гравців до їхніх віталень, до цих усіх дурилок, іграшок, і це успішний проект. Last of Us два, в свою чергу, стикнувся з великою кількістю негативу, який був, можливо, частково потрібен, але загалом я не зовсім згоден з тим, як цю гру зустріли на її релізі. Для початку декілька слів про технічний стан релізу. Він куди краще, аніж була перша частина на П К. Можна грати в цю відеогру, вона показує дуже достойну картинку і, зважаючи на технічні рішення, а саме те, як вона будується, як вона працює, це окей. Це лінійна гра, де ми пересуваємось по коридорам, ми доволі обмежені у своїх можливостях, тому показувати в таких відеоіграх гарну картинку не є великою проблемою. Можливо, я помиляюсь, але все ж таки подібні ігри, вони повинні бути, якщо так можна сказати, графонистими.
І Last of Us Part два не підкачав. На П К гра виглядає дуже гарно, вона має гарний фреймрейт, і не дивлячись на те, що я багато відеоігор від Sony певним чином недолюблюю, Ластуха — це все ж таки певне виключення. Це дуже сильні сюжетні проекти, вони цікаві геймплейно, і разом вони створюють певну квінтесенцію того, що хочеться не тільки пограти, але й варто порекомендувати іншим. Це ми розуміємо, і якщо ви в цю гру грали на PlayStation, тим більше вона виходила на обох поколіннях, що зробило її дуже доступною, ви не будете здивовані тим, що геймплейно мене гра повністю влаштовує. Але вона отримала у свій час велику кількість негативу саме до сюжету, до того, що у ньому показано, і те, які події там відбулись. Ви бачили на початку ролику сповіщення про те, що тут будуть спойлери, і дуже дивно, що ви не знаєте сюжету цієї гри за багато років її існування. Все ж таки П К-реліз доволі довго добирався до найкращої платформи у світі. Нова історія пронесе нас далі сюжетом. Ми пам'ятаємо події першої частини, ми пам'ятаємо неоднозначне рішення Джоела щодо долі Еллі і те, що вона не згодна з цим. Саме цим продовжується історія нашого дуету, але у ньому з'явиться куди більше інших персонажів. Я не хочу переказувати сюжетної зав'язки, я не хочу переказувати події, які будуть відбуватися у грі, тому що їх варто пройти самому. Якщо у вас не було доступу до цієї гри на PlayStation, зараз ви його отримали, і цей доступ у куди кращій якості, аніж це було у мене, коли я вперше проходив гру, так як це було на попередньому поколінні консолей. Це відео є радше сукупністю моїх думок щодо сюжету цієї гри і того, що у ньому показано, до тих моментів, до яких негативно ставляться гравці. І з цього ми і почнемо. Ні для кого не буде секретом, що у цій грі є два протагоніста, які в свій же час виступають і антагоністами, зважаючи, в якій точці сюжету ми знаходимось і за якого персонажа граємо. Еллі нам відома з першої частини, ми слідкували за її дорослішанням, ми слідкували за її адаптацією у жахливому світі постапокаліпсису, тим більше зомбі. А Еббі – це новий персонаж, новий персонаж, який пов'язаний, безумовно, з персонажами з першої гри, це донька одного з вчених, яких убиває Джоел. І ми отримуємо чергову історію про помсту, хоча, знаєте, зважаючи на події зав'язки, смерть Джоела, смерть Джоела саме від рук Еббі, ми отримуємо одразу дві історії помсти, які доволі цікаво переплетені між собою, а саме через нелінійну сюжетну структуру. І це доволі цікаве рішення. Ніл Дракман, можливо, не найкращий сценарист, та він доволі непоганий геймдизайнер, але зважаючи на те, що він займає зараз у Naughty Dog, мабуть, усі найвищі посади, це такий от собі чувак-оркестр. Нехай так буде, до цього у мене претензій немає. Головне, щоб його відеоігри продовжували бути високої якості, а саме цим зарекомендували себе Naughty Dog за свою історію. Що ж, ми маємо дві історії, і для більшості гравців є одна проблема. У них немає абсолютно ніякої прив'язки до Еббі як до персонажа. Вони бачили негативну її сторону, вони винять її у тому, що Джоел помер, тому що якби вона це зробила, і це можна зрозуміти. І на мою думку, все ж таки Дракман не дотягнув той момент, що варто було якось познайомити нас з персонажем і того, що ми бачили до її взаємодії з оточенням, з командою, з іншими бойовиками Ц К, Цього недостатньо, бо з Еллі ми пройшли величезну історію раніше. Ми знаємо її минуле, ми прив'язались до цього персонажа, ми отримали певні почуття шляхом того, що ми знаємо історію першої частини. Еббі ж не має такого бекграунду, і, як на мене, якби б його розширили, це було б куди краще. Але маємо, що маємо. Загалом, в певний момент сюжету ми доходимо до певного гедонізму, тому що обидві головні героїні відчувають тягар, тягар помсти, і нас знайомлять з ним шляхом їхніх переживань та певних паралелей, які ми побачимо в різних сюжетних епізодах. Так, ми вбиватимемо різних персонажів, а потім в катсценах персонажі будуть бідкати, що вбили когось, чи взагалі це варто було робити, і так далі. Це викликає певний дисонанс, але це прийнятно для дуже багатьох відеоігор. Цим хворіють, мабуть, усі пригодницькі відеоігри, де є якийсь фактор особистого зростання персонажа та умовної геймплейної свободи. Якщо згадувати ту ж Лару Крофт, вона нерідко бідкається тим, що навколо неї відбувається, але в геймплейні моменти ми можемо викосати маленьку армію, і вона навіть не поведе вусом. Тут же така історія. Ми побачимо, як Еллі та Еббі вбивають різних персонажів. Вони жалкують за певні смерті, але геймплейно ми перед тим викошуємо ще декілька десятків, якщо не сотень болванчиків. І це вкотре таки викликає певні дисонанси. Але вони звичні, і це ми залишаємо поза нашим так званим аналізом. У мене є всього дві претензії до цієї гри, і першу я озвучив. Це саме недостатність висвітлення персонажу Еббі до того, як відбудуться ключові події другої частини, тому що події гри починаються саме з боку Еллі. Ми цього персонажа знаємо, у нас немає до неї ніяких там претензій, ми далі можемо співпереживати їй та вивчати її історію. Щодо Еббі, ми побачили кульмінацію, ми побачили її в негативному світлі, а більш того, вона вбиває одного з улюблених персонажів першої частини дуже жорстоко, і в самому початку сюжету ми отримуємо непоганий такий пинок у груди, який буде залишатись з нами протягом усієї історії. Якби б Дракман більш детально описав, або, можливо, навіть просто прописав вступ Еббі у цю історію, було б куди краще, але він цього не зробив, тому таке ставлення гравців, як на мене, є нормальним. Згодом же ми з боку Еббі будемо знайомитись з різними персонажами, і там більшість гравців зустріне ще одну історію, яка у багатьох викликає негатив. Це існування трансгендерної особи в умовах постапокаліпсису. Але ось тут у мене є певне непорозуміння з загальною думкою, тому що я не бачу у цьому проблеми. Нам не було показано якихось там гормональних терапій, якоїсь саме ось цієї історії, що в сучасному світі сьогодні підіймається. Нам показали те, що дівчинка в суспільстві, яке повністю базується на поняттях воїна, на тому, що жінка там займає далеко не провідну роль з точки зору її статусу у тому суспільстві, де жінки можуть бути воїнами, і причому величезними з кувалдами, хоче стати чоловіком. Вона явно бачить картину суспільства, де саме чоловік займає Лідируючі позиції, це є воїн, це є сильна особа, яка сприяє розвитку цього суспільства. Так само вона бачить багато жінок, які займають такі ж позиції, як чоловіки, і до цього ні в кого немає питань. Зважаючи на те, що у цієї дитини не могло бути жодної освіти з точки зору того, як існує суспільство, які ролі хто в ньому займає, її можна зрозуміти. Це непогано прописаний персонаж. Вона хоче бути воїном, вона хоче захистити свою матір, але в той же час саме матір, яка займає у цьому суспільстві другорядну роль, яка виконує роль певного обслуговування для воїнів, для тих, хто знаходиться в цьому суспільстві, не сприймає дитину, яка, на її думку, мала б зайняти таку ж роль. Це цікава конфліктна історія батьків та дітей. Це цікавий прохід у сучасну повістку, так звану, але не шляхом якогось нав'язування, а саме прописування персонажів. І хочу зауважити, що так, у багатьох іграх з'являються персонажі, до яких ти можеш негативно ставитись саме через те, що він там прописаний просто так. Він може бути гомосексуалістом, лесбійкою, він може мати відмінний від білого колір шкіри, але він здається штучним у цій історії. Таке буває. У Last of Us два такої проблеми немає. Ми спостерігаємо за відносинами двох сестер, ми спостерігаємо за тим, приймаються ті чи інші рішення, і ми можемо аналізувати це. Так склалося, що не так давно я подивився серіал про пожежників, якийсь там дев'ять один один, здається, називається, і там дуже велика кількість персонажів, що висвітлюють собою різні меншини, як етнічні, так і в плані сексуальної орієнтації, але при цьому це прописані персонажі зі своїми переживаннями, зі своєю взаємодією, де ти навіть не звертаєш уваги на те, якого кольору цей персонаж або з ким він спить, тому що саме людські переживання та емоції там прописані і вони винесені на передній план. Тут повторюється така ж історія. І коли хтось може вкинути до Ластухи другої претензію, що як у такому, от, можливо, навіть первинному суспільстві хтось задумався про трансгендерний перехід, то там цього немає. Там є певне розбиття на ролі, і один з персонажів не згоден з тією роллю, яка йому була заведена її матір'ю, і обирає свою. На цьому базується конфлікт, конфлікт батьків та дітей, конфлікт між двома сестрами та й загальний конфлікт, який допомагає нам побачити Еббі як персонажа не тільки негативного, але й з якоюсь ноткою, можливо, співчуття. Я можу зрозуміти претензію, якби б вона була побудована в іншому ключу. Дійсно, Ніл Дракман вирішив показати доволі таки серйозні питання шляхом доволі таки нестандартних методів. Подібні історії ми вже бачили. Проблеми батьків та дітей, вони не вперше показані нам як у відеоіграх, так і в кінематографі. Але вони були показані більш звичними, можливо, більш традиціоналістськими способами.
Та вони вже показувались. Тут же достатньо екстравагантно, можливо, радикально це демонструється, і хтось може бути з цим не згоден, це питання сприйняття кожного, та саме цей пункт я не вважаю проблемою цієї гри. Це сильна історія, це історія цікава, в якої є все ж таки проблема лише з тим, що нам недостатньо висвітлили персонажа на початку, і у нас не з'явилося якогось емоційного бекграунду до нього. Хоча маю визнати, що з часом проходження з боку Ебі він з'являється. Ти бачиш, як цей персонаж торгується з собою, як, як він робить вибори, які не є простими, за якими потрібно задуматись, і навіть, можливо, б не хотілося стояти перед таким вибором особисто. Це хороша історія, де є сильні персонажі, де є персонажі, над діями яких ти можеш поміркувати. Більш того, це все вплетено в гарний геймплей, і з точки зору відеогри це чудова комбінація. У когось можуть бути ще там якісь претензії до внутрішньоігрових умовностей, наприклад, що вагітні жінки швидко бігають. Та повірте, це зроблено не через те, що Дракман впевнений, що вагітна жінка може швидко бігати та вести вогонь з автомату Калашникова, а саме через те, що потрібно тримати баланс та ритм гри. І це важливо. Виглядає дивно, але нехай буде, це не заважає нашому геймплею, а саме в геймплейні моменти ця історія проявляється найбільше. Не забувайте, що геймплей та катсцени, ось ця от історична частина, вкотре може бути не зовсім логічною та викликати раніше згаданий наративний дисонанс, як це було з дуже багатьма епізодами у дуже багатьох відеоіграх. Я радий, що куди більше людей отримають доступ до цієї гри. Це дійсно дуже гарна гра, і її варто пройти. Це прекрасний сюжетний проект, який може дати певний ґрунт для обдумування, і це чудово. Якщо у вас є якісь проблеми з тим, як висвітлюються персонажі, які вони соціальні групи представляють, то вам тим більше варто ознайомитися з Last of Us два, але не з точки зору того, що ви уже розклали свої думки на рахунок тих чи інших персонажів та їхніх дій, або ж подій у сюжеті, а саме з точки зору ознайомлення та особистого аналізу того, що відбувається. І як би там не кричали в інтернеті, не забувайте, що це одна з найбільших помийних ям у світі. Там така кількість довбойобів, що більша, мабуть, лише на території однієї колишньої країни, що благо розпалась, а усі ці люди є в інтернеті. Я розумію, що цей ролик може викликати певної дискусії, і, як на мене, це добре, тому що подібні теми, вони повинні обговорюватись, вони повинні висвітлюватись, і нехай я не виконую якоїсь просвітницької все ж таки ролі у цій історії, та я радий поділитись своєю думкою. Я дякую вам за перегляд, запрошую підписатись на канал, поставити лайк цьому ролику, якщо він вам сподобався, і, звичайно ж, запрошую до коментарів, тим більше тема у нас така, достойна обговорення. Як бачите, у мене мікрофон став ю ес бі-шним, ось цей красунчик просто відпочиває на столі, і причина тому в мене здох аудіоінтерфейс. Тож, якщо маєте бажання, можете підтримати і мене фінансово. ку ар-код є на екрані, а посилання в описі. Усім дякую за перегляд, до зустрічі!